Вітаю вас! 23 вересня о 18 годині в міському палаці культури відбудеться вистава «Дорослі забави». «Дорослі забави» – це сім комедійно-ліричних новел. В цих новелах ви можете впізнати не лише себе, а можливо, навіть своїх друзів або своїх сусідів. У виставі грають відомі українські актори, серед них це Ольга Сумська, Віталій Борисюк, Інна Приходько та багато інших. Квитки на виставу можна придбати в касі бізнес-центру «Бульвар». Вартість 170-220 гривень. Але читачі Кременчуцької газети можуть зараз виграти одне запрошення на двох осіб. Для цього потрібно було правильно заповнити анкету у нашому розіграшу. І ті, хто це зробив, дані про тих вже у мене в руках. Ми завантажуємо їх дані у наш барабан. І зараз узнаємо, хто же виграв запрошення, одне запрошення на двох осіб. Переможецею стала Катерина Коваль. З вами зв'яжуться представники нашої редакції. А я ще раз нагадую, що 23 вересня о 18 годині в міському палаці культури відбудеться вистава «Дорослі забави». Ті, хто не виграв, приймайте участь у наших подальших розіграшах або придбайте квитки у касі бізнес-центру «Бульвар».